Всім привіт, котики та кіски! Сьогодні будемо грати Roblox Color or Die. Ну що, поїхали? Let's go!
Let's go!
Так, ну що, е, бігаємо. Так, що це за скринька? Так, це е, відчиняти треба. Так, якісь чувачки бігають поряд зі мною. Так, що? Е, так, ось тут е, зачинено, а ось тут теж зачинено, теж зачинено. Так, а, а як, е, а як вийти? Це що, треба чекати? Поки воно відчиниться, чи що? Я не розумію. Так, бачите, вони теж стрибають. А як він пройшов? Що? Бачили, я цю...
Yeah, boy.
Туди чпуньк. Е, чи... Тікай, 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 тікай. Як, як це? А як краскою бризнути? Я не розумію. Бачили, я бризнув краскою та пройшов. Так, я знайшов кисточку якусь. Я не можу вийти звідти. Фу, вийшов, так. Так, обережно. Там чувачка того немає. Так, бачили, безпечна зона. Так, це якась... Що? Підбери. Так, окей. Я під, підібрав. О, це, бачите, це колір такий червоний. Так, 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 так. Це, я так розумію, що мене буде... Не, я, ну, непомітний буду. Ось так, так, чпуньк. Чули, мені здається, що е, тільки що когось з'їли.
Так, ось так. Це мій колір, бачите? Так, червоний. Ну, прикольно, мені подобається. Так. Біля стіни треба стояти, коли е, того кольору, е, якого я, коли оцей чувак буде йти. Так, безпечна зона. Мені дуже страшно. Ось, бац, бачите, оцей чувак йде. Так, все, я стою. У мене повні штані. Поряд зі мною пройшов, бачили? Але він не помітив мене, бо я стояв біля стіни того ж кольору, що й я. Так, це зачинено. Так, а як? Що треба збирати оці кісточки чи що? Так. О, ще підбери. Так, є, підібрав. А що туди? Що це е, намальовано таке? Так, чпуньк впав. Так, а що я не можу туди жбурнути? Так. Так, біжимо сюди. Так, чпуньк, ось, бачите, мені е, пишуть ось тут на стіні, що дві е, кисточки я знайшов вже, а треба тринадцять. Так, це не мій колір. Рожевий, натисніть, щоб відкрити. А що, а як я його відкрию? Е, Це не мій колір. Що, треба шукати, щоб був червоний? Так, це грін. О, ні-ні-ні. Чувак іде, бачили?
Все. Він пішов. Ой, йде, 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 йде. Так, все. А, бачить мене. А! Ай, чому я не мог, не, не мог йти, бачили? Так, все, мені здається, що комусь тільки що гаплик був. О, ще кисточка, так. Давай сюди. Давай, давай, давай. Ой, йди сюди, чувак. А, він, бачите, біжить за е, якоюсь дівчинкою. О, це мій колір. Так, чпуньк, чпуньк. Бачили? Я так чпуньк, чпуньк, чпуньк та зайшов. Вау, прикол. Так. О, ні-ні-ні. А що? Він сюди може зайти чи що? А де він? Ага, ось там його немає. Так. Так, все я підібрав. Ще одну кисточку. Це він десь поряд ходить, бачите? Так, а я щось не розумію. А якого, е, під який колір мені е, треба... О, ні-ні! <laughs> Він спіймав мене. Капець. Капець. А чому я е, такий став такого кольору? Я не розумію. Фу, так. А ну що? Ось так. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, все, я пройшов. Так. Так, все. Ага.
Все, мені здається, я вже зрозумів. Це я міняю колір, та треба шукати стіну такого кольору, якого я змінився, так чи що?
<laughs> Yeah, boy.
Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто грав у цю гру, як, що треба робити. Бо я вперше граю. О, бачите, я став біля стіни е, такого ж кольору, як я, е, та він е, мене не побачив. Капець. Ви бачите, як він ходить? А що це у нього? О, ще одна кисточка є. Так, це, бачите, фіолетовий. А мені потрібен е, червоний. Червоний колір, щоб пройти. Так, давайте будемо шукати. Так, стоїмо. Так, іди в дупу, тобі кажу. Так, він, мені здається, біжить сюди. Так, а чого вони е, всі е, біля мене бігають? Так, а коли я міняю колір, я не розумію. Так, давайте спробуємо знайти оці з замком двері. О, це безпечна зона. Так, давайте зайдемо сюди. Подивимось. Так, ось тут вже нічого немає. А, так. Я не розумію. О! Ще кисточка. Так, ну це е, зібрати треба тринадцять кисточок. Це я вже зрозумів. Так. Ось так. Бачите, хотів схопити мене. Дурбецел.
Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так, іди в дупу. Лошандрик. Так. Сюди. Так, а де? Так. Оце оранж двері. Так, це не мої. Мені потрібно, щоб е, були такі червоні, як я. Де вони? Я не можу знайти. Так, це green. Бачите, для мене зачинені вони. Так, чувак йде. Так, жовта дівчинка побігла, бачили? Прикол. Так, orange. А вона що, orange? Бачили, вона хотіла біля мене постояти. Прикол. А вона ж жовта, він її побачив. А мені цікаво, як вона зайшла у ті двері, там, де orange написано. Бо я не можу, бачите? Так, чпуньк, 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 натискаю, не можу туди зайти. Як вона туди зайшла, бо вона жовта, але ані черво... ані це помаранчева така. Orange. Так, де він, де він там ходить? Дурбецлик. Так, green, зелений. Фу, капець, я не можу знайти ті двері червоні. Капець, схопив мене. М-м-м. Так, чпуньк, чпуньк. Ну, давай. Так, а чому я не можу почпунькати? Так, давайте ось тут спробуємо. Не можу. Прикол. Я не можу е, фарбою туди почпунькати.
Так, це дівчинка, а ні, це я. Так, ось тут я можу пройти? Так. А ще. Капець. Так, а я натискаю. Так, бачили? Фу, щось я так туди-сюди фарбою, а воно не хоче.
Oh my.
Так, все, мені дали червоний колір. Так, ну що, де ти там? Так, дівчинка щось стоїть, вона у шоці, як і я. Так, я, мені потрібні двері з замком червоного кольору. Так, давайте в безпечну зону е, забіжимо, подивимось, що, що ось тут так. Ну тут нічого такого немає. Як грати? Так, ага, бачите, hidden – це прихований. А dead – це і ось тут теж dead, бо вони не на ту колір притулилися до стіни. Так, ось тут це я знову сюди зайшов. Ні, мені сюди не треба. Так, давайте ось сюди спробуємо. Так, де, де червоні двері? Так, це, бачите, фіолетовий. Ось тут, о, ось тут прохід є маленький. Так, це blue. Голубий. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, сюди зайшли. Ось тут вже нічого немає. Так, до речі, бачите, у нас вже п'ять кисточок є з тринадцяти. Так, так, чпуньк. І цей чувак нас не бачить. Так, він туди пішов. Гаразд. Так. Так, ось тут ми вже тільки що були. По драбині туди піднімалися.
Так, іди геть звідси. Ти вже мене схопив декілька раз. Так, я сховався. Так, це оранж. Так, а бачите, вони знов е, жовті з оранжа заходять, заходять, виходять. Як це вони роблять? Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто знає. Так, стоїмо. Так, сховалися. Є. Так, це грін, зелений. Так, а якщо туди фарбою ось так почпунькать червоною, я зможу зайти чи ні? Ні, не можу. Це не те відро. Бачите, воно мені підказує, що це не те відро, не, не та фарба. А, знову схопив, капець. Дуже круто, що ці кісточки, які вже є, вони... О, бачите, я вже як справжній професіонал. Так, яка фарба буде? О, знову червона. А, вон, вони а, так і залишаються а, в такої кількості. Бо якщо б вони були на ноль, а, кожного разу, як він мене схопить, це я вже б дуже сильно нервував. Так, притулився до стіни. Так, чпуньк. Ти мене не помітиш, чувачок, бо я прихований став. Так, а що, а як ось, ось тут сюди зайти? Я не розумію. Бачите, мені здається, що ось там щось є. Так. Е- підібрали. Це що, ми звідти дивилися, чи що, я не розумію? А що це була кисточка, чи... Що це таке? Мені здається, що сюди можна зайти, але треба щось підібрати. Так, знову цей чувак йде. Фу, капець, я не можу знайти собі е, оці двері червоні.
Так, це е, мій колір, так. Мені потрібен е, цей е, Суперсус та е, Дмитрій Громов, щоб е, ось тут ходити. Та вони могли мене е, ось тут е, як е, підказати мені, куди, як пройти. Бо вони лазять там е, у підземки. Так, бачите, все, він не помітив мене. Хотів схопити, бачили? Капець. А як він е, не помітив е, оцих чувачків, які другого кольору, але стояли там? Я щось не можу зрозуміти. Чи вони того кольору, а мені ось так е, е, видно тут, що вони, що вони не того кольору. Так, в мене, я так розумію, що фарба червона, так? Зі мною. Бачите, я не можу її е, зробити тест. Так, давайте зайдемо тоді. Ми звідси прийшли. Ось тут ми вже були. Давайте підемо сюди. Е, я не розумію, якщо б ось тут був Суперсус, напишіть, будь ласка, у коментарі, хто дивиться Суперсуса та Дмитрія е, Громова. Е, він би мені підказав, куди йти, а я щось заблукав трошки. Так. У Суперсуса, бачили, завжди є мапа така. Трішки така брудна, подряпана. І він каже, що е, він і так все пам'ятає. Бачите, Ред! І, і я Ред! Чпуньк, чпуньк! Є! Подобайка! Я знайшов! Е, чи? Капець! Бачили? Але я знайшов двері.
Так, ну що, наступною серію будемо знову шукати червоні двері та викрутку. А, а зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть ще, будь ласка, великий палець догори. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.